Милими, там, де зі своїми хорошими, власним розумом, власними силами щастя своє збудувати зможемо. Свій на свого не здійме руку, брат на брата не скаже злого, прийме удар, піде на муку. Брат за брата, свій за свого, не вір в чуже, не проси, не бійся, в єдності сила, відома істина, хто пустить ворога в своє обійстя, власного хліба більше не їстиме, живим героям прірва роботи, героям загиблим, славна тризна, та для початку визначись, хто ти і що для тебе твоя вітчизна. Рваними ритмами, стрімкими потоками, щось потужно гупає в грудях.
Чистими помислами, твердими кроками, хай світло небесне Хто сам вирішує долю, хто сам приймає рішення.
засяє в людях.
Без бруду, без блуду, без гною, без болю,
життям своїм залишається втішеним.
Прийме удар, піде на муку. Брат за брата, свій за свого.
Різкими, злами, лихими закрутами продирається доля крізь хащі.
Заквітнуть червоними рутами, не втратити честі своєї ні за що.
Там, де рідними милими, там, де зі своїми хорошими,
власним розумом, власними силами щастя своє збудувати зможемо.
Свій на свого не підійме руку. Брат на брата не скаже злого. Прийме удар, піде на муку. Брат за брата, свій за свого.
Не вір в чуже, не проси, не бійся, в єдності сила, знайома істина, хто пустить ворога в своє обійстя, власного хліба більше не їстиме.
Живим героям прірва роботи, героям загиблим славна стрижа. Та для початку визначить.
Хто ти і що для тебе твоя вітчизна?
Коли влада не в ладу з собою, народ завжди збирається на віче. Ви зрозуміли, що це народне віче самоусвідомлення. І зараз ми вам пропонуємо новий символ. Брат за брата!
Брат за брата! Брат за брата! Брат за брата! Брат за брата! Брат за брата! Брат за брата! Брат за брата!
Дякую!